Тепло там, де сім'я, де родина твоя.
Це традиційне блюдо. Бабка називається, да? Да. Вона сладка, солодка?
Ні, вона така поміркована.
Да? Дівчатка наші. Це, да.
Хто хоче сладкої,
Галя, сестричка.
Так де солоденька.
Внучечка Ганіна. Ганя, дві Ганечки у нас, да? Дві Гані.
Да, Анічки, да, Одна молодша, одна дівчинка маленька, а друга старша бабуся.
Дві Анічки. Да.
Хазяйка дома.
Тетя, моя нашка Вера.
Мама, ну треба, щоб було цікаво, правда?
Да. Так.
Не один за ті самі спічки.
Збираємо. Всі вже готові, вже всі готовляться їсти. Вже полотенцями застелилися, полотенце приготовили.
Готові.
Всі голодні, хочуть вже їсти, да?
Дуже голодні. Що ви?
Ні, голодні, голодні.
Зараз такі часи, що ж ніхто там голодає.
Зрання. А.
Мене теж зняла з рушничком.
Да, я теж сняла, да, що всі хочуть їсти вже. Рушничок приготовили.
Готуємося.
Да. Так. Сім'я збирається.
А вона впала це
Нашко. А ви де сядете, Нашко? Сідайте, проходьте.
Я буду стояти, я побачу.
Всі збираємося до столу.
Там з обідали їх, да? Може там
Що це? Дайте одну ложку.
Маленька, це ще маленька сім'я зібралася. Ж не всі ще зібралися. Що не всі, да.
Родина Кривошею.
Я не знаю.
Ти ж не перебивай. Піднімаю чарку за наших всіх рідних, близьких, померших, загинувших. Вічна пам'ять, пом'янемо всіх нашу рідню. Рідних, друзів, близьких, Царство Небесне.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Кажуть, що пити це вроді не. У нас такий день поминальний, що ми повинні по церковному на сьогоднішній день так згадувати, не пити, бо це не що. А з другої сторони, що традиція п'є, ми п'ємо і бажаємо всіх.
Ми вдома.
П'ємо, ми вспоминаємо, п'ємо, здоров'я бажаємо. Так що я хочу ще раз запросити вас чуть-чуть випити за пам'ять про умерших. Хай вони спочивають з Богом, нас довго чекають. А пам'ять, котра живе серед людей, хай живе довго, і чим довше ми будемо жити, чим ми будемо здоровіші всі, тим довше будемо їх помнити. Тобто я бажаю всім здоров'ячка і за це дати.
Ми до вас приєднуємося.
Дякуємо.
Ми зустрілися в їхній хаті. Всім щастя, здоров'я і покійним Царство Небесне. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
За здрав'я.
О, не цокається, так?
Ні, сьогодні за здоров'я.
Хай буде.
Сьогодні за здрав'я не п'ють, ні.
За здрав'я.
За здрав'я.
Да, я там
Нас
Христос воскрес.
Тільки, да? Воістину воскрес.
Першу і другу не п'ють, далі все п'ють.
Так, Алла.
І цокають.
Ні, ні, що в нас сьогодні, іменно в нас сьогодні, да.
Хто там знає, що мені так нравиться.
Нас.
Хто знає, як правильно, ніхто.
Так. Наші хлопці стоять. А ми йдемо на озеро. Там сказали, що дуже багато лебедей прилетіло. Зараз подивимося. Сейчас посчитаем. Говорит, больше 200 лебедей прилетіло. Річечка. Йдемо, йдемо.
Бабуся, що вони це во время десь вони кудись діваються, потім на ранок опять десь на одному місці появляються.
Да?
Да. А це
А як вони знають, куди летіти? От мені інтересно, да? От на яке озеро, де яка річка?
А як я не знаю?
От. Да.
Люда, всю зиму лід замерз, і вони купкою всю зиму прожили тут.
Да?
Таня, чия це хата, Таня?
<laughs> Ти розказуєш щось.
Я тобі дам. Таня, чия це хата? Скажи.
М.
Ну да. От Люда.
Ну, та на пам'ять же треба трошки щось поснімати нам. То так рідко бачимося. Ой, як хорошо.
Люда, я думаю, всегда, що це ти Нанашка Богданов, я не сіть.
<laughs>
Чесне слово.
А що воно передається по наслідству?
Да.
Я забулася, ну це так все бігом пройшло.
Да.
Люда, пам'ятаєш, як Світу хрестили?
Да, конечно, помню.
Я теж пам'ятаю.
Да.
Да, ти пам'ятаєш?
Это точно помню, да. Ми тоді часто приїжджали.
Тоді да.
На всі свята.
Да, да.
І літом приїжджали.
Пасха, Різдво, це 100%.
Лиш фотографії лишилися, як Люда, як на Мікі Мауса, то ляльку Світі постійно.
Да. Да,
А пам'ятаєш, як вона перший шаг зробила?
А що вона сама менша була тоді похресниця, да, сама менша була.
Її в лютому місяці
Так і видно.
Да.
народилася, а проводи були в квітні чи коли. Ми приїхали на проводи, ти Мікі Мауса і такого здорового привезла.
Ага. Ага.
І під горбочком стала і тримаєш, а ми тримаємо її коло мами, коло кутуні. Пускаємо, а вона чап-чап-чап, до тебе ля-ля. Це перші шаги були її.
Ай, да. Ага. Ну, сама маленька була, так нянчила її.
Того я того Мікі Мауса так любила, да?
<laughs> Ой, хорошо.
Ну, я там на тій стороні, дивіться, хатка на самому. Там люди живуть ще.
Одні там, бачиш, а рядом нікого там немає.
Це Надя Лихонька, що Костіна сина живе.
Ні, там он є хати ще туди за деревами, да?
А, що вище там. Ага.
Так вона живе?
Ні, це не вона, вона десь.
Це оце називається за яром, да?
Так.
І це все Червона Гребля, да? Це все що, да?
Да?
Да.
Угу.
Вона так мені
Скільки лебедей. Скільки лебедей. Все озеро в лебедях.
Немає ловити.
Все снимаем. <laughs>
Треба більше заробляти чимось за цими коровами. Треба буде знімати, як вона корови, як вона пасе,
Природу цю знімати, да, показувати.
Коняку, вона трохи бешена. Коняку лишилось купити.
як вона очередь пасе там.
Ну, як гарно, да?
Угу.
Воно дуже близько навіть.
Жалко, що не можна, возможно підійти, ми з Ірою прошлий раз хотіли підійти, вернулися.
А там же, да, там же вже все мокро ж, да.
Немає.
Це ще у кого кладка?
Туди вони, он стільки їх ще. Багато.
Да, це у кого кладка є?
Вас цікавить, як я очередь посюди. А там ти відкриєш?
Я кажу, то більше грошей би заробляла, чим на своє.
Слухайте. Та й що там слухати? Слухайте, як спів кишки.
Ой, яке. Угу.
Ух ти, де це ти знімала так?
Які
Покажемо, які хати у нас в Червоній Греблі. Зараз вже Попова Гребля називається. О, вулички які. Людей почти немає. Всі повиїжджали. Ще й до війни ще багато повиїжджало, да?
Ну, да.
Тому що
Молодіж виїхала вже.
да, в селі нема роботи, хто живе своїм хазяйством, то що якось живуть собі люди, мають собі на їду, на жизнь. О, такі хати.
А курі я не бачила, чи кури є. Ну, чи ні.
Тоже такі хати.
А?
Ухожені хатинки, да, такі?
Оце тут.
Да. Лошадочка, да, бачиш, така. Конячка, яка красива конячка. Ось такі дворики. А основному, бачиш, мало домів, да? Там далі вже пусто, немає нікого. Тут теж пустий дом уже стоїть, ніхто не живе. А, конячка воняє, да.
Ні.
Тут уже все оставлено людьми. Ну, вимирають люди, померли. А рідним це не треба. Так що земля пустує. Гарна дуже земля. Природа дуже гарна. Ну, все хоче рук, щоб за ними дивилося це, ухажувало.
Ідеш провідати своїх.
Ті хати не. Ага.
Не пасуть.
А, це ти
Ага.
Ой, не фотографіруй, бо я заволоцькалася до пустині.
Христос воскрес. Ага. Ага.
Цей телефон, як тримаю рукою, то й болить рука.
Мгм. Нікого немає.
А треба хоч.
Какие красивые каштан. О, мамочка, я сейчас сфотографирую. Сейчас пока видео зроблю. Сейчас видео. Видите, какой красивый каштан. Сейчас красивый каштан. И запущенный домик тоже. Человека вже немає, помер. І нікому не нужна ця територія. Все стало як в лісу. Тут все заросло. Ось такі ворота красиві. Коли живуть люди, то воно все ухожене. А коли Уходить з цього міра, а рідних немає, то, звісно, все в селі превращається в зарослі, зарослі. Десь що там? Ой, там даже, ще даже мама, піони даже ростуть. Даже піони є, представляєш, в цих зарослях. Тут, як знаєш, як дом, а тут не зайдеш сюди, да, тут бачиш, це не зайдеш.
Замок.
Замок хотіла показати, що пройти дуже красиво, так йдеш по ступенькам. Тут, як знаєш, як замок якийсь такий.
Угу.
Як замок. У нього хороший домик, да?
Це край моєї втіхи і сльози.
Ми пішли поїли там, та їм все одно хочеш ще
Наша хатка. Сусіди. Зараз покажу криничку нашу.
А що тепер ти Що ти ж за них купиш? Отаке чистенько собі стоїть.
Так. Наша криничка. Зараз покажемо, де ми водичку набираємо. І п'ємо ту водичку. Так, папа сказав, що там дуже багато кальцію в воді. Тому що коли саме воду кип'ятити, то остається дуже такий білий нальот. Багато нальоту. Кальцій хорошо, але коли багато, теж не дуже хорошо. Так. Собачки сусідські. Дивіться, яке небо гарне. Так, от наша криничка. Так. Покажу. З іконкою тут теж Матір Божа оберігає. Так ми воду набираємо і несемо в хату. Цю воду і п'ємо, і готуємо з неї їду. З цієї води їду готуємо, да. Ой. Бачиш, закрила так. <laughs> Зараз відкривати, буду заходити, буду виходити. Це бабушкин дворик. Сарайчик. Тут малинка в неї та росла. Зараз вона вже заросла, ця малинка.
Все покажу, як там за хатою. От наша хатка. Задній двір. Ось покажу. Які красиві поля. Гарні поля такі. Сарайчики дедушкині. Задній двір. Так, татова машина. Трошки прогуляємося по полю. Ну, це травка. Там скосять її. І будуть кормити, там сіно буде. Будуть кормити цих коровок, лошадок. Сусіди тут засіяли поле. Ой. Ось які цвіточки. Колосочки, колосочки. Жовтенькі такі цвіточки. Багато-багато тут. Це все наша земля, наша рідненька, ненька. Ромашечки. Ромашки. Так, сьогодні холодно. 15 градусов тепла. Що так птички співають? Співають так, чирікають. О, все, це. Далі вже поле. Далі вже поле, поле, поле. Безкрайнє поле. Безкрайнє. От я вчора теж прийшла собі, ляглась там в травку. І така тишина, тиш. Так стоїш, коли стоїш, то вітер. А коли лягаєшся в травку, взагалі вітра не чувствується. Тишина. О, бабушкина хатка, да, ось поближе. Вот. Бабушкин домик. Наша земля. Так, ничего. Вот.
Там храм видніється. В честь Архангела Михаїла. От, вдалеке купола видно. Так. От так, бачите, мало хат. От я вам показала. Бабушкина хатка. Вот, скільки пройшло расстояние. Слідуща хата. Є там дальше ще дальше хати, мало хат. Ой, і небо. Ой. І небо шикарне таке. Небо, небо, небо. Ой. Так сидиш в травці і заряджаєшся, підзаряджаєшся енергією цієї землі, своєї рідненької. Що тут детство провела з дідусем, з бабушкою теж. Так хорошо тут було. Ой, красота.
В батьківську хату я знов повернуся.
Так, а це ми приїхали на папину батьківщину. Це його раніше тут ріс Павло Гаврилович, це його хатка. Бабушка Дарочка жила. О, що ж ти був здоровий. О, тепер вже тут дід Гаврил тут жив, тепер вже Танечка живе з Сашком. Да. Дивіться, теж які поля гарні. І вуличка, да, вся, вся в зелені. Ой, ще, да, достроїлась.
Нема що казати.
Так, а це яблунька ще була при дитинстві наших батьків. Ще наросла, ще коли дід, бабка посадили цю яблуньку. Дивіться, до сих пор росте. А плоди вона дає? А, вже ушла Танюша. Вже своє хазяйство у нашого братика. Ми вони кумов'я. Куми Таня і Сашко мої кумов'я. Світланку їх дочку хрестила. Так, щас подивимось, що там вони там розказують, показують, щас подивимося. О, криничка. Все залишилось. Все як було при дитинстві, так залишилось. Ну, вони відстроїли хатку, звісно. Що була хатка маленька. О, кутунька теж осталася, помню цю кутуню. Кутуня — це кухня.
Дворики тут. Який порядок тут, да?
Ага.
У наших. О, я пам'ятаю, в дитинстві картошку копали, вибирали, саджали на цьому городі. Вся сім'я приїжджала працювати. Попрацюємо, а потім відпочиваємо. О, десь які поля гарні. Їдемо, дорога лісом. Їдемо через ліс.
Як в тунелі.
Тунелі, да? Красиво, да? І лісочок.
Про свій рід не забувай.